Сьогодні незвичайний день.
Вересень, сонце, ранок і квіти. Дружно крокують на свято діти. І випускник, і першокласник гімн України співають разом.
Поряд учитель, порадник і друг. Радість і щастя панують навкруг. Школа – одна велика родина. Моє це життя, моя Україна.
Кличе вересень чорнобривцями, айстрами та гладіолусами. Кличе вересень стиглими нивами і дитячим веселим голосом.
Кличе вересень мирними ранками. Вони будуть, вірить кожна дитина. Доброго ранку всім! Ми з України!
Ми з України!
Непереможного діти народу, мову цінуємо, волю, свободу. Ми європейці, думками єдині. Доброго ранку! Ми з України!
Ми з України!
Доброго ранку! Ми з України. Школа зібрала знову родину. Знову лунає перший дзвінок. І починається перший урок.
І хоч тривожна нині година, бо потерпає свята Україна, знову зустрілися, знову у колі наша найкраща і дружна школа.
Яка прекрасна й сильна єдністю, великими серцями наша шкільна родина. І саме вами, діти, вчителі, батьки, і славиться соборна Україна.
Починається новий навчальний рік. Настає урочиста хвилина. Наш герб і прапор, і гімн держави лине.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами світла українська держава!
Усіх захисників хвилиною мовчання час вшанувати нині, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні.
Ось і золота осінь закралася в наш садок. Достигають духмяні груші, запашні яблука. Птахи збираються в зграї відлітати в далекі краї. От саме таку пору приходить до нас перше вересня. Шановні учні, вчителі, працівники школи, батьки. На початку дві тисячі двадцять другого року в нашій країні сусід Російська Федерація розпочала війну. Страшно, прикро, боляче, боляче за те, що сусід, який століттями називав себе братом, пішов на нас війною. Але ми, українці, не звикли коритися, миритися, а потрібно високо підняти голову і йти далі вперед.
Сьогодні особисто від себе, від всього вчительського колективу, хочу висловити щиру подяку нашим батькам, які, не дивлячись на таку критичну, серйозну ситуацію, всупереч тим подіям, які відбуваються, приводять своїх дітей до нашого навчального закладу. І ми зробимо все для того, щоб створити комфортні умови для навчання і здобуття повної освіти в новій українській школі. Щиро вітаю першокласників, адже це перші дітки, які йдуть, починають своє, йдуть в школу і починають своє навчання в період воєнного стану. Дорогі маленькі школярики, не переживайте, не бійтеся, у вас дуже гарний клас, добра і мудра вчителька. Вітаю також майбутніх випускників. Сьогодні для них останній перший дзвінок і перший урок. Далі важливий, відповідальний навчальний рік. Ви наша гордість, ви наша краса, ви наша надія. Вам, вам у всьому щастить у житті. А ми, батьки, вчителі, завжди вам допоможемо і підтримаємо. А нині нам всім, і учням, вчителям, працівникам ліцею, батькам миру, миру, миру. Перемога вже близько. Скоро буде і в нашій країні мир і спокій. Слава Україні!
Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб в серцях була весна і скінчилася війна.
Хочу, хочу сонця в мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали. Хочу друзів справжніх мати, з ними ігри різні грати, щоб не нудно нам ніколи було в нашій новій школі.
Хочу я новий айфон, щоби був без заборон, щоби в школі дозволяли, ігри не забороняли.
Хочу. Ми усі дванадцять років будемо розважатись, десять років телефону, ну а два навчатись.
Хочу я, щоб сон мій збувся, наче я гризу науку, що директор посміхнувся і потиснув мені руку.
Оплески всім!
Хочу я, щоб діти всі то могли сонячно радіти, щоб всі були здорові і миру любові.
Хочу сонечко уранці, іграшки нести уранці, розцвіли яскраві квіти, щоб були щасливі діти.
Хочу в школі мирних ранків і смачних шкільних сніданків. Постійний уже урок, починається наш урок.
Хочу я скоріше стати, щоб ворогів подолати, захищати всіх навчився, щоб не плакали матусі.
Хочу я на радість рідним, патріоту стати гідним, рідний край робити, Україні мирні жити.
Хочу я розумна стати, щоб раділи мама й тато, щоб науки підкоряти, таємниці повивчати.
Хочу діда обіймати, не випускати, що додому повернувся і нарешті мішон бувся.
Хочу миру на землі, хочу хлібу на столі, щоб усі захисники ми в країні принесли. Хочу я ростити хліб, вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди, вірю, так воно і буде.
Хочу я нових пригод для оцінки нагород, щоб давали мама і тато за дванадцятку зарплату.
Скільки радості у нас, ми уже першокласники, наш прикольний перший клас шле вам поцілуночки. Вам від нас палкий привіт, вся шкільна родина. Ми тут на дванадцять літ, ми першокласники.
Перше вересня, щаслива мить, усе нове, портфелі, форми і нові уроки. Хай перший дзвоник переливом сповістить про початок нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року.
Перший дзвоник вже лунає, сонце в небі батьківщини сяє. Хай щасливим буде рік новий для тебе, мирним буде України синє небо.
Як пахне айстрами шкільний поріг, а ми вітаємо зі святом всіх. Хай стелиться добром шкільна дорога, хай стане ближчим день до перемоги.
Як пахне айстрами подвір'я школи, і не забути аромат оцей ніколи, бо це найкраща і найдобріша мить, коли шкільний дзвіночок продзвенить.
Як пахне айстрами осіннє небо, нам цінувати його треба, а ще хлібів жовте колосся, щоб вільно у майбутньому жилось.
Як пахне айстрами ранкове коло, і заспівав дзвіночок перше соло, на праведну шкільну дорогу виводив нам про мир і перемогу.
Як пахне айстрами моє дитинство, є дні шкільні, мов те намисто, нанизую разочок на разок кожен важливий для життя урок.
Як пахнуть айстрами учителя слова, в них вічна мудрість, правда в них жива, в них дух єднання, дружби, світла знань, тисячі мрій і сотні тисяч сподівань.
Як пахне айстрами лист до солдата, він Україну мусить захищати, свою родину, землю, нас із вами. Пишаємося ми захисниками.
Як пахнуть айстрами перші уроки, ми робимо важливі, цінні кроки, вивчаючи різні науки й предмети, щоб підкорити всю шкільну планету.
Як пахне айстрами це перше свято, таких ще святкувань буде багато. Ми зможемо, ми переможемо, я знаю. Тож з першим вересня всіх вас вітаю!